Вітаю, шановні! Я Анастасія Лобазова, ваш психосоматичний гід. І сьогодні у нас тема, яка хвилює багатьох, а когось може і дратує, це тема вторинної користі або вторинної вигоди в психосоматиці. Ми маємо з вами проговорити, що мається на увазі, коли психотерапевт чи психолог застосовує цей термін, тому що, ну, принаймні, я досить часто його використовую в своїх роликах і досить часто ми кажемо про це в психосоматиці. Але ви маєте розуміти різницю від, скажімо, первісного значення цього терміну до народного. <laughs> Чому багатьох цей термін може дратувати, іноді навіть злити і так далі. Отже, дивіться, з самого початку, коли цей термін з'явився в психотерапії, ми казали про те, що у людини є якийсь внутрішньоособистісний конфлікт, який вона не може вирішити, і вона його пригнічує. А хвороба – це як симптом, скажімо, пригніченого конфлікту, і задача психотерапевта – знайти, що пригнічено, що ігнорується людиною, вирішити, допомогти вирішити цей конфлікт, ну і таким чином людина починає одужувати. Але оскільки психосоматика, вона так, і популярна психосоматика, і маркетинг психосоматичний вийшов, скажімо так, в народ, в маси, то згодом під вторинною користю чи вторинною вигодою почали більше розуміти тему маніпуляції. І е, десь воно там більш е, схрещено, десь ні. Е, виходить так, що твоя хвороба існує через те, що ти не хочеш брати на себе відповідальність, що ти не хочеш вирішувати якісь певні проблеми, ти не хочеш бути дорослою людиною, тобто тобі вигідно, як о, така маленька дитина, я хворий, в мене лапки, а всі навколо тебе щось роблять, роблять, а тобі начебто нічого не потрібно робити, просто от в певній сфері, в певній темі є хвороба, і ти начебто вільний від якихось зобов'язань там і так далі, і так далі. Але ні, ні, це так не працює. Як працює, ми продивимось далі. І е, ще, знаєте, можливо, хочу вибачитись за тих спеціалістів, які, е, не маючи досвіду роботи з хворобами, не маючи освіти, скажімо так, психосоматичної чи психологічної, медичної, які навіть іноді застосовували ось такий народний підхід до людей з невиліковними хворобами, з хронічними, з інвалідизуючими хворобами і так далі. Так? І це іноді навіть до абсурду доходило. Тобто, знаєте, типу, У мене онкологія, і що це означає, що мені, типу, вигідніше через страждання померти, аніж займатися своєю сім'єю, вирішувати проблеми з чоловіком, алкоголіком, чи з дитиною, яка не вчиться, чи з начальником на роботі там, і так далі. Ну, так, це адекватно. Або е, якщо у мене там, наприклад, е, той самий інсульт, так, я спровокувала собі інсульт, типу, для того, щоб е, втратити функціональність і щоб навколо мене всі крутились, все за мене робили і так далі. Ну, тобто це абсурд, так, і я вибачаю за те, що така ситуація стала можливою. Але сьогодні ми з вами маємо таку нагоду розглянути, що насправді таке вторинна користь з психотерапії і що швидше за все хоче запитати у вас чи то психолог, чи то психотерапевт, коли ви до нього звертаєтесь. Ну і подивитись, яким чином можна позбавитись змішаної форми. Так, я одразу скажу, коли ми перейдемо до роликів з функцій симптому, ми зробимо там перше відео, в яку сторону потрібно, скажімо так, в який бік йти, швидше за все. Всі вони, всі різні варіанти, всі різні комбінації ми будемо там розглядати, але ось сьогодні головне розуміння, що таке первинна і що таке вторинна, вторинна користь. Так, ну, незручно казати вторинна, вторинна користь, тому ми застосовуємо поняття, які були з самого початку, це паранозична і епінозична вторинна користь. Отже, що мається на увазі в першому випадку? В першому випадку мається на увазі, що коли у людини є якась дуже сильна потреба, потреба, так, це зсередини воно виходить, з'являється якась друга інша сильна потреба, але вони несумісні, ми не можемо задовольнити їх одночасно. Але вони обидві дуже важливі. Це називається внутрішньоособистісний конфлікт або фрустрація. Так. Ми не можемо від них відмовитись, вони нам обидві потрібні. І тоді, що виходить нашому мозку потрібно зробити? Він має так психотично розшипитися. Так? Однією частиною мозку ми будемо прямувати до задоволення цієї потреби, іншою частиною до задоволення іншої потреби і так далі. Так? Ну ні, так не може бути. Тому, що робить наш мозок? <laughs> Він допомагає нам якусь із цих потреб чи то пригнітити, чи то забути, чи то зробити її якоюсь там неактуальною, так, надурити нас, <laughs> типу, це тобі сьогодні не потрібно, там, і так далі, і так далі. Але потреба ж, вона звідкись взялась, вона ж реально виникнула.
І е, та енергія, яка у нас була спрямована на її е, задовільняння, вона так само нікуди не поділась. І тепер нам цю енергію потрібно кудись сублімувати, кудись вивести. Куди ми її будемо виводити, якщо ми не усвідомлюємо того, що відбувається? Наш мозок приховав цю історію від нас, так? Ну, куди? Звичайно, в тіло, звичайно, чи то в розлад, чи то в хворобу, чи то в симптом психосоматичний і так далі. Отже, зрозуміло, так, якщо, можливо, для когось складний термін слова сублімація, я можу вам навести таку метафору, коли, наприклад, тут у нас з'явилась дірка в трубі, так, прорвала трубу, але це не фонтан якийсь такий, знаєте, що потрібно терміново всіх там скликати і так далі. А така собі невеличка дирка, трохи-трохи більше нашого пальця, і тиск невеличкий, і нам, щоб полагодити, нам потрібно так притиснути, потримати, так? Але вона трохи-трохи більша за палець. Тому ми палець вліво, вона починає, вода текти справа. Ми палець вправо, вода починає текти зліва, там, ну, зрозуміло, вверх, вниз там і так далі. Тобто, з якої б сторони ми намагались притиснути, вода все одно буде шукати свій вихід. Так само і з енергією. Так, наш мозок приховав цю потребу, зробив так, щоб ми її чи то забули, чи то пригнітили там і так далі, витіснили. Але енергія все одно нікуди не поділась. І нам або потрібно цю трубу полагодити так, <laughs> щоб нічого ніде не протікало, або потрібно винайти, що насправді сталося, вирішити цей внутрішньоособистісний конфлікт, і все буде окей, скажімо так. Але з самого дитинства, і ми так само будемо казати про відео, як ми формуємо наше ставлення до хвороб з самого дитинства, як це відбувається. З самого дитинства у нас є така історія, коли ми захворіли. Ну, частіше це щось таке вірусне, так, тобто не дуже страшне. Ми в школу не ходимо, чи то в садочок не ходимо. Дома у нас там якісь смаколики, дома там е, мультики, і все навколо нас, все добре, уроки не потрібно робити, чи там вірші для е, цього утренніка не потрібно вивчати, там, і так далі, і так далі. Так? І е, ми розуміємо, що, в принципі, коли ми хворіємо, багато хто до нас більш е, добрий, нам багато чого дозволяється, ми можемо отримати якусь таку реальну фізичну користь там, і так далі, і так далі. Так? І тоді е, ми засвоюємо, що ми можемо використовувати певну хворобу як засіб чогось досягнути.
І е, тут що важливо розуміти, що ось ця епінозична, ми ще кажемо так, маніпуляція в негативному контексті. Чому? Тому що маніпуляція – це не завжди погано, в негативному контексті. Дивіться, е, тут така історія. Е, по-перше, це виникає на фоні хвороби, яку ми зазвичай знаємо, які симптоми. І один з головних критеріїв, вона виникає, коли ми знаємо, що ці симптоми безпечні для нас. Тобто вони не несуть для нас ніякої загрози. І ми можемо щось там провокувати, ну, я не знаю, чи доречно, коли ми там в дитинстві натирали той градусник, чи ще щось робили. <laughs> Багато хто і погірше робив речі, аби тільки в школу не піти, так, аби все було добре. І так, ми знаємо, що о, ці симптоми, вони небезпечні, але е, якщо ми їх демонструємо, ми можемо щось отримати е, від батьків, чи то від партнерів вже коли ми дорослі, так, чи то від держави ми можемо щось отримати, так, і так далі. Отже, е, це називається епінозична вторинна вигода. Вона з'являється на фоні вже того, що ми знаємо, симптому там і так далі, так? І вона так, вона є дійсно маніпулятивною, але ми прекрасно розуміємо, що всі ці симптоми нам, а, не загрожують, б, можливо, їх в нас навіть і немає. І так ми намагаємось чогось досягнути таким чином. І змішана форма, вона трохи складніша. Чому? <laughs> Тому що е, тут ми вже е, можемо загубитись, де насправді е, спочатку у нас був внутрішньоособистісний конфлікт, потім ми отримали якусь певну вигоду, і тепер е, начебто і хворіти вигідно, і в той же час начебто і проблеми вже такої, ну, немає там травми якоїсь сильної, горювання чи ще чогось там і так далі, і так далі. Так? І от вправа, яку ми будемо робити, вона саме на цю форму. Чому? Тому що, ось дивіться, ми проговорили, паранозична, тобто первинна, так, та, яку ми гадки не маємо, що там мозок від нас приховує. Щоб розібратись з цією вторинною користю, вторинною вигодою, ми можемо, я надам посилання в описі, зробити вправу, що призводить до психосома... що доводить нас до психосоматики, Це може бути вправа щоденнику спостереження за психосоматичним симптомом. І потім так, по функціях, як я вже сказала, ми потім розберемось, які функції нам підходять і не підходять. Тоді ми можемо самостійно намагатись виявити, що мозок від нас приховує, а якщо не виходить, то, звичайно, ми звертаємось чи то до психолога, чи то до психотерапевта. Якщо у нас епінозична вторинна вигода, тобто, скажімо так, маніпуляційна, так, ми з вами маємо зрозуміти одну просту річ. Дивіться, ну, тут як з жартом, знаєте, другий раз не смішно, так само і тут. Так, маніпуляція, вона може бути корисною в тому випадку, якщо ось так воно раз сталося, люди навколо, можливо, навіть і не зрозуміли, що то було, що то взагалі відбувалось, але вони там допомогли, щось зробили там і так далі, і так далі. Але якщо ми застосовуємо це на постійній основі, рано чи пізно це все одно випливає. І е, добре, якщо то там держава нам в чомусь відмовить, чи то лікарі, чи то ще щось. А якщо мова йдеться про наших близьких, про партнерів, чи то про дітей там і так далі, то, звичайно, це буде призводити лише до погіршення наших стосунків. Більш того, вони можуть починати відмовлятися від нас, ну, типу, так, давай ти якось сам там зі своїм серцем, там, панікою чи ще щось вирішуй свої проблеми, у мене там сім'я, родина, або у мене там робота, у мене свої там діла і так далі. І що тоді виходить? Тоді виходить, що ми маємо піднімати ставки. Тобто нам потрібно ще більше симптомів. Окей, нам потрібно ще більше симптомів. Людина ж хвилюється, ми починаємо обстежуватись. Це додаткові затрати, витрати, можливо, щось починаємо лікувати. І потім, якщо ми не відмовляємось, рано чи пізно настає такий момент, коли ми, знаєте, типу загралися, так? Ми так багато симулювали, що ми вже не розуміємо, де симптоми справжні, а де ми собі їх, скажімо так, надумали. І вже у нас воно закрутилось, вже воно перейшло сюди, і вже навіть ми можемо і до психіатра дійти, і так далі. Тобто, якщо ви е, знаєте, що ви намагаєтесь чогось досягнути через маніпуляцію, просто зробіть вибір в правильну сторону. Але якщо це все змішалось, то ми е, робимо ось таку наступну вправу. Дивіться. Я нагадую, так, у нас можуть бути зошити для самоаналізу, у нас може бути таблиця для самоаналізу, чи просто листочок, папірець, так, на якому ми виписуємо.
Що ми маємо зробити? Ми маємо, перш за все, виписати всі симптоми або поведінку, пов'язану з цими симптомами, яка у нас є в зв'язку з певною хворобою, розладом чи ще щось, так? Ну, симптомом і так далі. Тобто ми все в стовпчик так перелічили, все виписано. Що ми робимо далі? Навпроти кожного ми починаємо з вами аналізувати і думати, а яка реальна користь всього цього? Як казала, так, можливо, щось було, ми щось зробили, ми щось отримали, а потім вся ця історія продовжується, а нам вже не потрібно то, що ми там отримували, то, що там було. І вже виходить, що у нас, скажімо так, більше проблем від цієї історії, аніж користі, що реально я продовжую від цього отримувати. Або люди, які знаходяться поруч, вони від душі мені допомагають, чи, чи через якийсь скандал, через якісь проблеми, і конфлікти і так далі, і так далі. Тоді чи варто це взагалі воно того? Угу. Тобто визначились. Далі ми з вами аналізуємо ціну, яку ми сплачуємо за цю, ну, начебто так, в лапках, скажімо так, вигоду чи користь. Дивіться, наприклад, може бути така досить зручна історія, коли там у мене чи то панічний розлад, чи то фобія, чи ще щось, так, я не можу ходити на роботу, не можу їздити там і так далі. І начебто все нормально. Я нікуди не ходжу, я не працюю, у мене весь день займаюсь чим хочу, головне на вулицю не виходити. Але в такому випадку я залежна, у мене немає своїх коштів, фінансово, матеріально я постійно маю в когось щось просити, щось мені зробити, щось мені придбати, дати мені якісь гроші там, і так далі, і так далі. Чи це мені вигідно? Та ні, можливо, краще б я вже і працювала, і відчувала, що я сама можу, так, що я не залежна від кого. Або, можливо, це щось стосується е, кишкового тракту, шлункового, так, е, можливо, е, ті самі там нудота, чи ще щось, там спазми, діарея, чи, ну, і так далі. Я себе так само починаю запитувати. З одного боку, окей, я можу, ну, якимось чином отримувати користь від цього, але я ж обмежую себе в смаколиках, так, можливо, там шашлик, ну, або солодке, хто там любить, або хто там любить там щось там квашене там і так далі. Я ж себе можу обмежувати таким чином.
А, можливо, я можу себе обмежувати в якихось подорожах, в якихось там виходах, чи то в кінотеатр, чи то к друзям, чи то ще щось, і так далі, і так далі. Тобто так, ми зважуємо з вами ціна, яку ми сплачуємо за цей симптом, і користь, яку ми отримуємо, чи дійсно це так. І якщо ми з вами розуміємо, що все ж таки користь, вона більше, то це в першу чергу все ж таки краще звернутися до психолога чи психотерапевта і пам'ятати, що рано чи пізно це призводить лише тільки до ускладнень. Далі. Окей, ми з вами визначили, що, ну, начебто, користь вже і не та, і е, не хочеться вже себе обмежувати, забагата ціна, так? То ми починаємо з вами думати, а яка може бути альтернатива. Як я можу отримати те саме, тільки якимось інакшим чином, так? Як я ось цю реальну користь можу отримати інакше. І переходимо, ну, так само, так, ми е, навпроти кожного прописуємо, навпроти кожного симптому чи поведінки, які у нас були. Тут я можу зробити це, тут я можу зробити це, тут я можу зробити це. І е, завершуючи, ми прописуємо план, як ми будемо це, це робити, що нам для цього необхідно, можливо, нам потрібно звернутися до якихось спеціалістів, можливо, там якісь ще там ролики не додивились, там, чи тренінги не пройшли там, і так далі. Можливо, до лікаря потрібно звернутися. І е, ми виставляємо терміни, так, в який час ми це будемо робити. Оскільки вся ця історія, коли ми з вами будемо робити вправу про залежність, ми будемо, ну, про співзалежність в цій всій історії. Дивіться, там так виходить, що це складно, це довго. Все це напрацьовувалось роками для того, щоб воно так закріпилось, так? А потім ми, типу, за кілька кроків можемо це змінити. Ні, не можемо. Тому ще раз нагадую про відео «Мистецтво маленьких кроків», як нам розбити, щоб не кинути, щоб не розчаруватись. Так, потім так само нагадую про ресурс. На всі відео я надам посилання. І так ми потім зробимо про вихід із цієї залежності, коли хвороба, скажімо так, не відпускає. Все це буде в наступному відео. Отже, якщо це відео було корисним, якщо сподобалось, плануйте, робіть, одужуйте. Якщо не знаєте, що робити, вправи в описі або звертайтесь до психолога-психотерапевта. І тут ще раз нагадую, якщо ви звертаєтесь до спеціаліста, який ем, обізнаний і в роботі з хворими людьми, і в психосоматиці, і так далі, то швидше за все, коли він каже про вторинну користь, він не хоче вам сказати, що ви самі спровокували хворобу, та як ви могли, та ви е, безвідповідальні там, і так далі. Ні, він просто хоче знайти, докопатись, що за внутрішньоособистісний конфлікт у вас виник і що з ним можна зробити для того, щоб позбавитись, ну, певного чи то розладу, чи то хвороби, чи то симптому і так далі. І ще раз нагадую, тут швидше за все, коли відбувається маніпуляція, то це відбувається на фоні симптомів, які ми знаємо, на фоні симптомів, які ми розуміємо, що вони небезпе... безпечні, небезпечні, не несуть нам ніякої загрози. І е, коли навіть це переходить сюди, воно і є контролюєме. Чому воно контролюєме? Тому що ми знаємо, що це, в принципі, не так і страшно. Угу. Ну що, все, думаю, на сьогодні. До зустрічі і пока-пока.